Друзі, всім привіт! Сьогодні ми підготували для вас велику підбірку крутих ігор, які можна придбати в Steam всього до 100 гривень. Тут є класика, хіти, інді-проекти і справжні перлини. Поїхали! House Flipper – симулятор ремонту, де ви купуєте занедбані будинки, ремонтуєте їх та продаєте з прибутком. Ціна 51 гривня. Стратегія, де ви будуєте власний парк динозаврів, розводите нові види та управляєте катастрофами. Всього за 34 гривні. Black Mesa – сучасний ремейк легендарного Half-Life із покращеною графікою та оновленим геймплеєм за 41 гривню. Вибуховий шутер з гумором, тисячами видів зброї та драйвовим кооперативом. Зараз у Steam всього за 42 гривні. Класична стратегія про облоги та середньовічні битви, яка досі захоплює гравців. У Steam коштує 50 гривень. Атмосферний апокаліпсис всього за 79 гривень. Arma 3 – реалістичний військовий симулятор із масштабними бойовими операціями та підтримкою модів. У Steam зараз за 79 гривень. Легендарна третя частина Far Cry всього за 74 гривні. Фінальна частина серії з відкритим світом Готема та новими ворогами. У Steam зараз за 55 гривень. XCOM 2 – покрокова стратегія, де ви очолюєте опір проти інопланетного режиму. Забираємо всього за 33 гривні. Just Cause 3 – шалений екшен з відкритим світом всього за 34 гривні. Додаємо в свою колекцію. Riders Republic – екстремальна спортивна гра з відкритим світом всього за 86 гривень. Легенда всіх часів та народів Left 4 Dead 2 всього за 45 гривень. The Orange Box Full Pack Half-Life та Portal за 83 гривні. Far Lone Sails – атмосферна пригода з унікальним транспортом у постапокаліптичному світі. У Steam всього за 22 гривні. Don't Starve Together – кооперативна гра на виживання з друзями в дивному світі. Всього за 77 гривень. Легендарна перша частина Dying Light всього за 70 гривень. Battlefield 2042 – масштабний шутер від першої особи з підтримкою до 128 гравців. Можна залутати за 74 гривні. Disco Elysium – культова рольова гра про детектива за 47 гривень. Battlefield 1 – непоганий сюжет, класний мультиплеєр, всього за 59 гривень. Beyond Two Souls – інтерактивна історія про дівчину з надприродними здібностями всього за 41 гривню. Outlast 2 – дуже файне продовження першої частини всього за 41 гривню. Geometry Dash 2. Якщо маєте дуже сильні нерви, можете перевірити їх всього за 62 гривні. For Honor – командні баталії в середньовічному сетінгу за 68 гривень. Northgard – стратегія про вікінгів, розвиток клану та боротьбу за території. У Steam за 60 гривень. Trine 4 – чарівна платформер-головоломка з кооперативом, де ви керуєте трьома героями. Можна забрати всього за 75 гривень. Overcooked – готуйте їжу самі або з друзями всього за 51 гривню. Поганяти в другу частину легендарного Асасіна ви можете всього за 37 гривень. В легендарну Hotline Miami 2 можна зарубати всього за 48 гривень. Автор каналу рекомендує особисто.
Dead Island Definitive Edition. Непоганий кооператив, крутий екшен, всього за 80 гривень. Якщо хочете побувати у В'єтнамі і спробувати свої сили, ви можете зробити це в цій грі всього за 49 гривень. Поганяти лисим агентом 47 можна всього за 27 гривень. Автор каналу рекомендує особисто. Порізати зомбаків катаною та постріляти з узішкою по монстрах можна всього за 60 гривень у Shadow Warrior 2. Повернутись в дитинство та пограти за улюбленого агента ми можемо за 74 гривні. В старий добрий Bioshock можна поганяти всього за 72 гривні. Автор каналу рекомендує особисто. Якщо ви досі не маєте легендарної Far Cry 2 в своїй бібліотеці, то саме час її додати. Ціна всього 45 гривень. Дійсно чудова гра про дикий захід, всього за 78 гривень. Автор каналу рекомендує особисто. Чудовий платформер під назвою Limbo всього за 22 гривні. Легенди живуть вічно. Повертаємось в дитинство за 71 гривню. Quake житиме вічно. Найлегендарніший без перебільшення третій Fallout всього за 65 гривень. Одна з найкращих частин Хітмана всього за 22 гривні. Manhunt. Кров, жорстокість та насилля за 22 гривні. Олди добре пам'ятають цю гру. Dishonored свого часу в стилістиці крадія всього за 55 гривень. Автор каналу рекомендує особисто. Поганяти монстрів та трохи пофанитись можна в серйозному семі всього за 60 гривень. Повернутись в дитинство і пограти в першу мафію можна за 58 гривень. В прокачаний Left 4 Dead можна пограти за 74 гривні. Сама легендарна гра нашого дитинства коштує всього 33 гривні. Відчути себе в ролі снайпера ми можемо в Sniper Elite 4 за 69 гривень. Легендарна гра про шкільного бешкетника від Rockstar коштує всього 22 гривні. Автор каналу дуже рекомендує до ознайомлення. Неймовірні пригоди нашої улюбленої шукачки скарбів всього за 42 гривні. Доволі цікавий симулятор крадія з різними механіками всього за 41 гривню. Ну і на завершення нашого топу згадаємо про легендарну гру «Повернення до замку Вольфенштейн», в яке можна пограти за 52 гривні.